Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні перша частина вот такої картини по номерам з котом і військова Анастасія. Вот. Так. Так, і я вам покажу, що я сьогодні намалював в першої частини. Вот. Сейчас ракурс. Вот. Камери. Перша частина, що я намалював. Так, тут 22, 15, 18 номер. Так, 14, 21, 19. Там номер первый. Вот. 16, 15 тут. Тройка, 11. И двойка может. Так, тут шестерка, восьмерка, семерка, четверка. Вот тут, як ви бачите, четверка, тут тройка така. Тут двадцатка. Тут двойка, 11, 11 там. Ну так, ну так. Тут еще восемнадцатка там чуть-чуть, десятку малював, десятка, 15, ну там все. Ну, вот так, сьогодні перша частина, вот така сьогодні получилася. Ну що, друзі, друга частина буде. Домалюю оцю картину і вам всю покажу. Ну що, друзі, підписуйтесь на всі канали мої, та на Примак Борис, та ще в Тіктокі підписуйтесь, Український кот Васька та Український кот. Та ще можете мене в Телеграмі знайти, пишете англійськими літерами Примак Борис, та ще можете по ссылке перейти на мій канал. І там дуже вам сподобається. Так, ну вот. Оце перша частина. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра та пока-пока.